І так, що в мене вийшло по пророщуванню? Ну, саме цікаве для мене на сьогоднішній день, звичайно, ці нашумівші кишмиші. І що ми маємо? Джавелін. Джавелін зараз. Де те коріння? Ага, ось. Ось корінь є. Вершок слабенький є. Тобто це вкорінилося. Так, Джавелін є у нас. Далі Ліліт. Ліліт. Корінець проглядується, вершок є. Оце те, що для мене цікаво. Кишмиші на сьогоднішній день нашумівші, їх треба прогнати через свій участок. Так, це Арарат. Коріння, я думаю, видно. І вершок є. Так, з цим ми розібралися. Ліліт. Ліліт у мене два штуки. Арарата два штуки. Там ще в ящику стоїть. Джавелін вийшов один. Нірвана. Це лоза від Сергія Гагіна. Нірвана. Коріння є. Вершок є. І там ще ні видно, як Сергій писав. Далі фломастером я підписував. Нірвани вийшло дві штуки, і ще тоненька лоза, і там одна брунька товстого лежить для пророщування. Ну, все остальне тут <clears throat> лоза з різних країв. Чорнобаївка, Фаберже, Тайсон, Енергодар, це Діма Ткаченка. Всі чотири пішли. І що іще? Від Юри Пінопономарьова пішов Купідон і Рів'єра. Все остальне мовчить. Ну і там від других товаришів не пішов Рататуй зовсім. Не пішла Червона калина. Прайм Сідліс не пішов. Солодкий світ не пішов. Ну, про ті форми, що наша домашня селекція, там теж Ярославна не пішла, там Роза Красна не пішла.
І кой-що не пішло, не захотіло воно рости. Може, я щось неправильно робив. Ну, вибачте, моє, те, що з мого огороду, десь тут зоріньке, шморіньке, сенсація, ось сенсація, ось оце сенсація. Росте, а це, здається, зорінька ось. Зараз витягну, якщо це зорінька, хоч би нічого не поламати. Да, це зорінька. Коріння вже треба полить трошечки. І вершок зорінька. Зараз щось поламаємо, без цього не буває. О, точно, блін. Так, тут понятно. Саме що цікаве, Лара товста стоїть, коріння нема. Лара тоненька. Верх я вже прищипнув бісової матері. Коріння є. Ну, чи буде вона жити, чи ні. Подивимось. Ну, коріння є. Товста не пішла. Чому Лара? То, що дружина Лара. І хоч не хочеш, це треба садити. Блять, точно щось поламаємо. Так, по нірвані два штуки. Оце ось одна нірвана, а це ось друга нірвана. Тоже ось приріст її. На коріння є. Так, в цьому ящику що в нас? Із цікавого для мене. В цьому ящику із цікавого для мене Чорнобаївка. Десь тут корінці були. А ось вони. Ось корінці є і вершок є. А, і ще одна Ліліт. Ну, все остальне Тайсон, Дакота, там Сиреневий, Дніпровська Рів'єра. Ну таке. Ну, саме цікаве для мене на сьогоднішній день кишмиші. Тобто прогнати їх через свій участок, подивитися, що воно буде риночне, що не риночне. А може, взагалі нічого не буде риночного. Це просто дута реклама. Ну, подивимось. Я поки нічого не стверджую, ну, будемо дивитися. Висаджено в мене кишмишів подяка полякам. Рататуй, Арарат. Арарат — це Діма Ткаченко в подарунок прислав.
Ну, це по кишмишах у мене поки. А, ще принцес Сідліс. Ну, там мене попереджували, що добитися врожайності дуже важко. Важко. Ну, попробуємо потанцювати. Що вийде, то вийде. В цьому році, якщо не буде катаклізмів, можливо, просигнали іриска, можливо. Це не точно, <laughs> тому що у нас ще і заморозки може бути, і все, що хочеш. Ну, зараз оцих катаржан тягаю туди-сюди. З утра постояли на сонечку, зараз в тіньок. Після обіду сонце розвернеться, підуть вони в тіньок під сарай, ну ще в обід трошки на сонечко виставлю. Ну, це такий результат корінення. Кое-що не пішло. В чому причина, не знаю. Свої лози я ставив три форми: Сенсація, Зорінька, Слава України. І там пара штук не пішло Слава України. Все остальне пішло. Ну, мені така кількість, як я поставив, не потрібна. Ось одібрав Зоріньку, Сенсацію. Думав ще пару штук Слава України висадить. Потім подумав, тягатися це з ящиками. Тим більше Слава України в мене є 4 куща. Вирішив не садити, пішло воно в кочегарку в топку все. З корінням. Уже навіть всасуючі корішки були, чи капілярні, чи як їх біса називають. Ну, в общем, така картина. Ну, а по кишмишах я не знаю. Або вони тугодуми, ці американці, або треба стимулятори. Ну, дуже погано. Якщо, наприклад, брати Гагіна, Нірвану і Арарат, це мені давав тут наш місцевий Саня, малий ми його називаємо. Це вискочило в перших рядах. Все остальне дуже туго, туго, туго. Чарамбаївка одну висадив, а одна вон ще стоїть, там тільки-тільки виткнулись корінці. Буду, мабуть, сьогодні висаджувати. Ну так це воно поставлено було на пророст 11 березня. Більше місяця вони стоять. Ну, тугі вони чогось. Ну, а ці пішли добре. Нірвана, Арарат пішли класно. Ну, то такі діла.